Привіт, ребята! Ви колись думали, як можна приготувати пончики? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Нам треба двісті грам творогу. Беремо одне яйце та розбиваємо. Сипемо шістдесят грам муки. Додаємо чайну ложку сахара. Беремо ложку та це перемішуємо. Беремо муку та трішки посипаємо її на стіл. Треба взяти наше тісто, викладаємо його на стіл та розкатуємо як піцу. Потім ми ще е, вирішили додати в наше тісто ще п'ятдесят грам муки. Е, я буду видавлювати стаканчиком та ще ось такою як ложечкою, щоб в мене вони вийдуть ось такі. Я зараз беру, видавлюю стаканчиком. Потім, коли я видавила, в мене ось так ось залишилось, мені це треба вибити. Ось. І потім в ось ці як тако нам треба видавити ще ось такий, щоб було отак от. Та я вам зараз покажу, як це буде в нас виглядати. Так. Ось я ось таке вирізала, та в мене вийшло ось що. І так робимо, скільки в нас вийде. В мене вийшло от скільки. Намазувати піднос не треба нічим. Просто пергамент виклали та викладаємо наше тісто. Коли виклали, можемо ставити в духовку. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Беремо какао десять грам, висипаємо в тарілочку. Нам треба взяти двадцять мілілітрів молока та висипаємо до какао. Беремо чайну ложечку е, з сахаром та висипаємо. Беремо ложку та це все нам треба перемішати. Ми ще вирішили додати двадцять п'ять грам какао. Ще додала десять мілілітрів молока, того що в мене воно густе. Щоб в нас вийшло ось так ось. Щоб воно було і не жидке, та не сильно густе. Десь ось таке.
Щоб у нас пончики спіклися, щоб були вони ось такі. Вони м'якесенькі. Ось. Ребята, зараз ми будемо ось ці пончики, які в нас вийшли, вмакувати ось цю глазурь. Ми зварили другу, того що в нас ця була горька. Та ми вирішили зварити. Ось беремо ось так ось, вмакуємо наш пончик. І в нас ось так ось вийшло. І так робимо з всіма пончиками. Беремо ось так ось. А можна взяти, набрати в ложечку, отак ось взяти в ложечку та полити. Ну це тоді на тарілочці буде не дуже як гарно, того що будуть каплі. Щоб вийшло ось так ось.